Вельми шановне панство, гарного всім вечора. Сьогодні вже у нас робочий день закінчується, але хочу вам показати результати. Результати там буквально за пару днів. Значить, виготовляємо от такі от корпуси. Це корпус е, Дадан на триста міліметрів, триста рамка на десять рамок. Значить, що по цих корпусах? Все банально просто. У нас є фальці під рамки, у нас є фальці обв'язка е, для того, щоб ставити корпус на корпус. Знизу теж бачимо все чотенько. Сухесенька доска. Якщо де потрапляють такі сучки, а, ну, я думаю, розумієте, що столярка без сучка це не столярка. Ми їх промащуємо гарненько е, клеєм, зашліфовуємо, він у вас в житті ніде не випаде. Далі. Всі корпуса у нас чітко стоять один на один. Площина хороша виходить. От можемо вам далі показувати. Переставляємо.